Євген Карась, активіст, радикал, націоналіст, учасник Євромайдану, колишній футбольний хуліган, блогер, переможець шкільної олімпіади зі швидкісного читання,
Корпус морської піхоти дві тисячі п'ятдесятого року продумав перепланувати програми там свої підготовки.
ракетний інсайдер, військовий чи просто лисий з З С У. Ми знаємо, ви давно чекали на цей випуск. Беріть попкорн, далі буде з**сь. Від душі в душу. Що вибухнуло на аеродромі в Енгельсі.
<laughs> Щось прекрасне. Це знакова подія, тому що це чорний день, як сказали самі росіяни, в історії російської стратегічної авіації. І це просто було бомбелея. Ну, це було дуже круто. І я думаю, таких речей. Ну, це ж до Москви добиває. І вони ж таки написали. Д Р Г уже на Волгі. Москва під огнем. І заєбі.
Отримував по голові за українську мову.
Як мене дискримінували за українську мову, це дві тисячі дванадцятий рік. Ми ловили під їх дуже, до речі, багато, і я рекомендую всім батькам стежити за дітьми, з ким вони переписуються. Ми його чекали, якби, ми метро Харківська, я на приховану камеру вже готовився знімати. І до мене підходить такий мужик, такий, чого ти палиш? Я кажу, ну, в смысле, я говорю, чого ти палиш? А ми так якби не виглядаємо дружелюбно, тобто це там були, у нас було три футбольних хулігана, і я, якби, ми виглядаємо не як якби, якісь там мальчики для биття, він такий, ну, чого ти палиш? Я говорю, та ми якби не, не по тебе приїхали, все нормально, ми там взагалі там, отойди, чувак. Йому років тридцять п'ять, такий на татуїровках, і він такий, слышиш, а чого ти, ти, ти на такому язикі собачьем говориш? Я говорю, Ваня, ти що гониш, кажу. Я говорю, іди отсюда, дядя, у нас тут зараз свої справи, ти зараз договоришся. Він говорить, говори со мною на нормальному. А я розумію, ну нам зараз не до нього, ми реально тут же словом цього мерзотника, нам це попаде в новини, це треба робити, це соціальна справа. І він мене б'є в дихало просто, то що я з ним не говорив по російській мові, б'є мене в дихало. Я, оп! Ми такі відходимо, відходимо, потім ми так підійшли, ми кажемо, так, що робимо? Я говорю, та хер з ним, короче. А їх було чоловік десь п'ятеро, цих от наркоманів. Нас було десь четверо, причому, що там було багато, там пацани були там років там вісімнадцять-дев'ятнадцять, два з Чернігова. І ми з цього переходу піднімаємося, і до них іменно такі біжимо, і просто от хочеться оце от уже з'їсти, це як ти питаєш, да, кого би ти хотів з'їсти. І реально вони якісь видно наркомани, один був дуже високий, я такий підбігаю, думаю, йопханий бабай. Я його починаю бити, а реально руки взагалі не збились, кулаки, то есть все так дух. А потім <laughs> ми з цими б'ємося, ці, може, були не сильно в темі, вони просто були з ним якісь теж уркалиги. Коротше кажучи, вони такі щось там, хто-то б'ється, хто-то тікає. А, а цей же ж головний гаврюнділь, він же зрозумів, що по нього йдуть, і він, типу, намагається якось там за ларьками пропетлять. І я його нахожу, і оце от така була картина щастя, коли я його що там беру просто за шкібарки, тому що от уже от ненависті сила, я його якусь бетонну стіну просто як в фільмі починаю бити. Карта деньги два стола, там, це моє місто, мене давно так, тут ніхто не обіжав. От. І оце от така була романтична історія, коли е, доколупались за українську мову у дві тисячі дванадцятому році, при тому, що ми не виглядали як якісь хлопчики для биття, ми виглядали абсолютно недружелюбно. От, але таке от було.
Напад з якої сторони зупинила стіна Яценюка?
І вона, по-моєму, нічого не зупинила, бо її немає. <laughs> Все було вкрадено. Ну, там е, такий червоно-білий скотч натягнутий, я думаю. Типу такі ленточки. Типу, що не проходьте.
Главу правительства сразу подводят к образцам ограждения харьковского производства, которые вскоре могут появиться на границе, и предлагают проверить на прочность стальные прутья.
Ви фізичною підготовкою добре займаєтеся, але, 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 значить, може хтось.
Ні, може сітка є, ну що таке сітка? Це ж м, треба робити нормальні фортифікації, якби, і скільки на це грошей вкрали. Ну, все вкрали, нічого буває. Ну, у нас же ж ні, ні відповідальності немає, ну поки підвали українського карасизму не запрацювали.
Поки підвалини українського карасизму не запрацювали.
Майже всі українські футболісти вже у новорічних відпустках, але це не стосується наших в Англії, бо там грають навіть тридцять першого грудня. Тож, якщо ти хочеш зарядити, А П Л до твоїх послуг. За лінком в першому коментарі під цим відео ти можеш отримати безкоштовну першу ставку на триста гривень від Паріматч. Ну, щоб мінімізувати свої ризики. Заряджай на улюблений вид спорту разом з топовим легальним брендом Паріматч. Вигідна, але негідна пропозиція, від якої ти відмовився.
Таких було багато. Мабуть, сама знакова суд по тітушководах Майдану. Ми посадили Крисіна, самого відомого, який прямо в прямому ефірі вбив журналіста на Майдані, це прям відео є. Але це був би ще, по суті, там комбат. А от полковник тітушек, це такий інтелігентний був чоловічок, Волков. І Волкова ми сажали, і за нього дуже серйозні впрягались люди. Керівники О П Г були, особисто прийшли, без, без світи. І потім на мене е, вийшли, там намагалися розіграти комбінацію там через нашу знайому, яка там з нами була в судовій справі. Вона каже, це якийсь там мій родич, візьми телефон, я беру телефон, там мені голос іде з Москви, дзвонить Чеботарьов, який зараз, до речі, в Україні. І там каже, там нас обманули, ми там не хотіли людей убивати, но священники нам говорили, а менти подставили. Коротше кажучи, вони кажуть щось там чи п'ятдесят, чи сімдесят тисяч баксів, і це не було так, як зараз для прохіндєїв, типу, ну, бери гроші і там дай в дупу. А це було в форматі, пацани, беріть гроші і просто на один суд набийте собі великий марш. Ну, за шістдесят тисяч баксів ви можете провести п'ятдесят маршів. Забийте собі великий марш, уїдьте кудись, все, і скажете, блін, такі були зайняті, все, там і так далі. І, ну, типу, отпетляй красиво. Тобто так, що навіть ніхто не, не подкопається. Не взяли бабки, але сказали, що, типу, да, все, плюс хорошо, но прийшли на суд. Е, крім нас прийшов ще Ігор Луценко і, по-моєму, щось там ще буквально два товариша, а куча організацій зникла. От е, відомих, там, демократичних, антикорупційних, націоналістичних, ніхто не прийшов до комиці. І судді такі: що це таке? Тобі ж гроші пропонували, чого ви прийшли? І все, і він сидить. І він сидить, і я думав, після того нас, е, ну, зробили саме щось погане, але не зробили.
Жек, у нас помехи от металла, от пистолета. Ты можешь отложить?
Да, конечно. Конечно, конечно.
Може, там ще щось, ні?
Жек, це було дуже легко.
Легко? Це в якому плані?
Ти розумієш, ти зараз без зброї залишився.
<laughs>
Перевірку не пройшов, Жека.
А, да.
Що із П П О на стратегічному аеродромі росіян?
Но є нюанси по роботі П В О. Це теж не так все просто. Є багато нюансів, коли били, як воно летіло, на якій висоті. Ми не знаємо, може, ще були якісь відволікаючі мішені, може, щось було зроблено в цей момент. Ну, но так як це Росія, у них ці навіть стратегічні аеродроми, вони часто не огорожені <laughs> парканом. Просто тому що, ну, як стіна Яценюка. Мала бути, а її нема. <laughs> Не у нас, якби, тільки такі проблеми, у них вони побільше.
Звідки в тебе інфа про ракетні обстріли?
Офіцери. Їх, ну, декілька штук. Коли відразу поступає, я не, не відразу реагую на цю інформацію, тобто питаю у другого, чекаю деталі, що, де, куди. Ну, коли мені там пишуть люди, типу, там, ти якийсь там поганий чи щось там, ти прогнозіст, мене якось так. Я, я ж не офіцер В П С, тобто, ну, можна здогадатися, що я не офіцер В П С, я там викладав приблизно там рід своєї служби. І я не офіцер, якби там артилериста чи інших там, може, підрозділів, хто цим десь суміжно стикається. Тобто є офіцери, які передають. Я цим ніколи не займався, я писав це буквально там, що то там два чи три рази. Но одного і першого разу цей сигнал був настільки потужним, і його чомусь державні служби, вони його прогавили. І навіть, скажімо, деякі військові підрозділи цього не знали. Ми тоді, у нас ввечері була суперечка, тож там була інформація про Зулу Тайм, і двом людям це врятувало життя, як виявилось, тому що вони мали паркувати машину там, де зранку прилетіло. Їх повідомили зночі, вони подумали, <laughs> ні, раз така тема, типу, то на роботу, типу, по-другому піду, по-другому запаркуюсь, якось, може, взагалі там він на іншу базу перемістився. І оце мінімум було два офіцера. І мені зараз, ну, це, це не якісь там додіки з Твіттера, а це якби там люди, на яких я там поважаю і побоююсь, якби такі дуже відчайдушні бойовики. І от він мені такий там: Жека, завдяки твоїй інформації я врятував там двох таких-то там офіцерів. Каже, тобі респект. Ух ти, бляха-муха. Каже, повідомляй далі ще, тому що джерело дуже серйозне.
Чи прилітає хейт, коли твої попередження про обстріли не здійснюються?
Вчора, да, там офіцер В П С, офіцер С С О і там ще один офіцер мені повідомляють, передбачається така кількість пусків. Там справдиться, ну не справдиться, хтось там, ой, там було їх не сто, а вісімдесят п'ять, і от там все, там, да мені якби пофігу. Я просто знаю, що як би я реагував, я ж це пишу для себе і таких, як я. Тобто був би я в Києві, знаючи, що буде масовий ракетний удар, я би десь пересидів. І, а, а якщо би кожен день ця ракетна тривога, я знаю, що я лінивий, і я би кожен день не бігав. Знову ж таки, я коли був на військовій базі, це в кінці лютого, у мене тоді була зламана нога після бійки якраз. О, згадав ще одну бійку. Коли ракетні тривоги, мені було важко дуже в темряві спускатися, тому що, ну, весь час бився цією ногою пораненою. І ми так не спускались, а потім, я думаю, ну, це погано кінчиться. По-перше, я не бігаю в підвал, по-друге, в принципі, така база примітна. Треба нам переводитися Уже на роботу. І ми перелились на роботу, через тиждень туди прилетіла крилата ракета, і те місце, де я лежав, там такими кусками скла, там воно вжух в землю. І тому я знаю, що ну, повітряну тривогу я би десь якоюсь нехтував, але коли я маю чіткий сигнал, що буде щось серйозне, то я би тоді десь поберігся. Менше би шастав по вулиці і так далі. І для цього я пишу для таких людей. А кому не подобається, то типу, пішли нахрен.
На тебе були замахи?
Були. Було таке, що е, я цих людей бачив, е, і так все так романтично, так зима, Борщаговка. Я тоді жив у Баришні, так приходиш так до свого під'їзду через там дитячий садочок, так дивишся за, за заборчика, і сидять. Такі вони так жук дивляться на тебе, а ти за заборчиком, а там ще кущики, і вони знають, що падлюка бігає гарно. І вони так, і такі, а ти їм такі: і давай тікати. <laughs> От, два часа ночі, тобто зима, і мене ждуть персонажі. Приходили, коли ці ескадрони смерті поліцейські, теж багато раз бачив, потім його там потім виходжу, там, це ж як, як зняти людину, що вона це, ти типу там говориш по телефону знімаєш. Ну, а він же теж знає, як це робиться. І у нього такі обличчя, <gasps> типу, що <laughs> задокументували. От, і наймали цих спортсменів. Два рази мені розповідали мої товариші, в якому в їхньому спортзалі якби це намагалося відбуватись. Вони мені пропонували ще увійти в долю. Кажуть, давай, короче, якби там парни, возьмете деньги, ты придешь просто на тренировку, там подерешься нормально, чтобы у тебя какой-то синяк был. Они скажут, что это не тебя побили, а деньги поделите. <laughs> Я говорю, нет, так робить, говорю, прикольно, конечно, тема, там можна поділитися, там вона каже, там вже там тисячі чотири доларів. Я кажу, це не прикольно, тому що, кажу, ну, ларчик відкриється, що, в принципі, можна карася вполювати, якби, і що це така вже починається гра з вогнем. Я кажу, ні, ні, так не буде. А так, була ще випадок, коли, мабуть, вже прямо мене хотіли щось там бахнути, але перепутали. Я просто з, з машини вийшов спочатку мій товариш, і він пішов до під'їзду, і це тіло там вночі вискочило, у нього щось там в кармані лязнуло железне, воно так вискочило, так гуп, і на мого е, товариша, а, а товариш повертається, і на мене схожий, але коли ти вже повернувся, мордяка, це не він. І він такий, типу, <laughs> what's up? І тіло жух і назад. А і ми тоді так прозріли, десь там тиждень дома не жили. <laughs> Да, тобто було весело, але це, я вважаю, якщо тебе хочуть вбити, то тим більше за те, що ми робили, то це дуже прекрасний результат нашої ка пе де, нашої діяльності.
Чи зростає підтримка України в Росії?
Коли міс Крима співає там «Червону калину», чи що вона там співає якусь там пісню, коли в Ростові-на-Дону там на дискотеці приймають щось там за Вірку Сердючку, але все одно там щось там гоп-гоп, чиля гоп Україна, щось там танцює. Коли в Москві там беруть хіпстера в барі, які <laughs> донатять на З С У, і ще в якомусь там Воронежі десь там теж на весіллі щось там грає. Тобто ми бачимо, що українське стає модно, і коли ми будемо заходити в Росію, зараз були зйомки пропагандистського фільму в Росії, якщо не помиляюсь, в якомусь прифронтовому місту, там чи Курск, чи щось там. І туди зайшла російська техніка з українськими прапорами для зйомок фільму.
Это что это такое происходит-то у нас?
Ребята.
Ніхто не повідомив місцеве населення, і в російських телеграм-каналах кажуть, а хто був этот вот выдумщик, хто не уведомил? Потому что никто на эту колонну не напал. И мы не увидели, чтобы там местное население выбежало. А є, може, тут вже даже їх вийшов встречать, типу, там, з Хайлем. Типу, і вони переживають. Вони переживають, що Україну будуть, ми будемо доїжджаємо в яку-то там Мордовію. А кажуть, ребятки, ми ждали вас, слава Україні! І ти такий, що відбувається? Ну, от, і воно так і буде. Те, що нас готові там будуть прийняти, і там буде купа, якби, от, українських партій, якихось рухів, там русські за Україну, це просто вже і зрозуміло.
Ти бив полонених?
Я реально бусинка. Тобто у мене, коли були полонені, вообще вони всі були, ну, чистенькі, все було хорошо. Навіть коли це були МГБшники, які от їхали з Києва, там, ну це ще було попередні роки, це було п'ятнадцятий рік, він потім в інтерв'ю розповідає, що мені піляли зуби насі... напільником. Я просто уявив би, якщо б я піляв, я би сам сознання потеряв би. Ну, зуби <laughs> насильника пілять. І він це каже, а у нього зуби та цілі, все ж видно. Я сижу, я говорю, ну що ти без... Ну, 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 май совість, ну йолки-палки, ну поміняли ж тебе, ну гніда ти. Ну чого ти брешеш, блін? Тобто у мене от всі ці полонені, вони можуть підтвердити. От у мене їх було там десь штук десять, що Карась якби не порушує конвенції. Да, мог бути тумак, особливо на етапі, коли я розумію, що це там бойовик, мені треба з нього там деталі. Там, да, мог бути тумак, хтось там, да, по мордасу, таке, да, це було, якби і так далі. Но таку, щоб якісь там катування цього моменту, це просто, ну, там набить мордяку. Таке було, звичайно, ну, тому що, ну, ми здобували інформацію.
Хто швидше читає, Залізняк чи Карась?
Читає що, книжки? Ну, він прочитав дуже багато, дуже багато книг. Подивіться, до речі, це інтерв'ю, де воно там буде, <laughs> тому що дуже забавне. Реально такий драйв просто цієї доби, це дуже круто. І вам за це респект. Я ж, я реально включив їх дивитися на базі і такі от, і так от до чотирьох ранку. Дуже прикольно. Да, то Залізняк прочитав дуже багато книг. Я теж їх багато прочитав, але у мене це було якби про, по профілю роботи. Тобто це був філософський факультет, ми просто все те, що люди читають власне задоволення, у нас це була наша робота. <laughs> Прочитати оце все от, от Сократа, там до навіть я не знаю кого, там до Шопенгауера, вжух. Тому прочитав дуже багато, але не знаю, швидкість. Я друкую дуже швидко, розмовляю дуже швидко і взагалі люблю енергетику. <laughs> От.
В чому феномен Т Р О?
Люди, які воюють в теробороні, які пішли туди воювати, в будь-якому випадку вони безкінечно святі, тому що це було ризикове рішення. Якщо брати як, да, там, інститут там, армійський, один з інститутів, в яких долучилась держава, то те, в якому стані перебувала тероборона, ті люди, що за це відповідальні, я не знаю. Я не знаю, хто це провалив, але в перші місяці війни це призвело до катастрофічних наслідків дружнього вогню. Тероборони боялися бійці головного управління розвідки, тероборони боялися С С О, розстріляли два хамера, якщо не помиляюсь, третього полка. Нас чуть не, не постріляли, і скільки загиблих було людей.
Рахунок іде на сотні. Коли поступив сигнал в Києві Д Р Г, пост там десять бійців там цього вимпіла російського, і там убили трьох постових. Скільки таких груп у них може бути? Там п'ять, якби, і то після не, не, що значить заїжджає на блокпост? Вони заїжджають на блокпост на машинах, тобто вони відкривають вогонь, по них просто хтось десь зазівався, відкриває вогонь у відповідь, і вже там загиблі є кадрові фахівці. А не кадрові ДРГшники, тобто ну, не кадрові спецназовці, які там це, то це будуть так само мішені. І скільки буде від цього шкоди від таких Д Р Г, там, тобто, умовно кажучи, там, ну, там буде там, ну, там, цинічно кажучи, там буде там в день там десять загиблих. А от від цього хаосу, який почався, і ще тоді, коли в перший ж день, коли пролунала ця заява, я пам'ятаю, тоді було це одна з чиновниць якби оборонного блоку, я, я думаю, що ти несеш? Ти уявляєш, що зараз понесеться? І понеслось. Тероборона – це е, великий героїзм і великий печаль оцього всього недопрацювання перших е, місяців війни.
Що буде в новорічну ніч?
Ми клянчимо нам бойове розпорядження, щоб ми бомбили русських в цей день. <laughs> Тому чекати, що Карась буде бомбити окупантів. <laughs> У нас така є мрія, тобто, що ми кажемо, давайте ну, там, шукаємо поцікавіше сектор, де можна працювати, і щоб там підкрастись і чотири розбомбити таке, щоб от прямо аж так. <laughs> От це ми хочемо цим займатися.
В тебе є план, як зробити з ес бе у менш корупційну і більш ефективну структуру?
Є. Я готовий бути тим головою С Б У, який зробить свою функцію на сто п'ять відсотків, до чого ніхто там от раніше не робив. Національна безпека – це ж іде превенція, це ж не то, що ти затримуєш вора. Це ти маєш зробити, щоб вора, в принципі, вони боялись, навіть пищать, от агентура, деструктивні структури, вони не виникали, або боялися робити, щоб все от виникало як само собою діяло. В цій превенції дуже багато е, таких півтонів. Ну, люба якби операція спецслужб, там є санкції суда, нема санкцій, щось порушено. Тобто, в принципі, ж доколупатися можна до чого завгодно. Там можна доколупатися до операції Еф Бе Ер, до операції Скотланд-Ярда, що робили Це Ер У там в Іраку, Афганістану, то завжди в спецслужби там все дуже тонко, тому що ти працюєш якби з живою матерією, якби от е, оцього соціального процесу, якби і ти його регулюєш там в тих аспектах тут безпеки, а тим більше в нашому випадку.
Ти брав бабки за вирішення питань.
Вся політична діяльність, вона ж все на якихось там донатах. У нас не було ні одного, ні разу ніколи, ні одного політика чи мільйонера, який би нас міг, типу, як знаєш, там кажуть, по-народному припісюніть. Типу, що ти, ти там за гроші, там, і оп-оп такий. У нас навіть були смішні історії, коли один наш товариш, там націоналістичний там мультимільйонер, він каже, да вам гроші надо? І ми такі кажемо, та типа ні, ну якось там нормально зараз. А потім ми вже приїжджаємо, слухай, типа, блін, ну там надо на концерт, на то, на то, він, він такий вже з радостю, а там деньги, ну типа, щоб, знаєш, там, от я типа типам дав деньги, я там їм допомагаю, я там поруч з ними, отакі було. Тому ні за що не стидно, ні за які гроші. Там, понятно, у нас були історії, коли ми поганих людей щось забирали. Ну дивись, наприклад, що нам інкримінують? Що ми в компартії там взяли золото партії. І з того потім було озброєно там і війна, і революція. Може і правда. <laughs> Кажуть, сейфи різали. І я тепер знаю, що сейф треба різати. Всі такі, типу, сейф, вау, там шістнадцять ступенів захисту, броня, там чуть ли не вибухівка, там антипожарний. І ти такі фронтальну броню ріжеш, і так можеш різати там сутки. А збоку вона тоненька. І так жух-жух різав. Причому я вже спеціаліст в сейфах. <laughs> І збоку реально так фить-фить. І думаєш, в чому прикол? Ну, це я називаю ресоціалізація суспільного капіталу. Тобто все, що комуністична партія викрадала в народу України, воно повернулося в народ України. Тому що в мене ні квартири, ні машини. Ні, ну машина вже зараз є, але це вже куплено було не за революційні гроші. Тобто я взагалі голий, чистий, от зараз живу на зарплату, тому що вона велика. Ні, ну ще там блогерство допомагає. От, тобто все пішло от в революцію.
Чи будете встановлювати ялинку на базі?
Ні, ми ялинку встановлювати не будемо, ми лише будемо робити фейерверк.
Від якого бою ти кайфанув?
Війна взагалі, якщо б не не загибель людей, дуже весела така бадьора, бадьора справа. Ну, кайфанув, це те, що найбільш запам'ятовується, да, це коли була перша, оця от сама така, коли Житомирська траса, ми тоді вальнули в них з Енлава, і це от коли ти так в п'ятдесяти метрах від себе бачиш танки букву В, я не знав, які будуть у мене на це враження, а я подумав, <laughs> нам пизда. <laughs> І воно, я бачив ці танки, воно якби страшно, ревить там і так далі, але коли ти от, воно просто так поруч, <laughs> ти думаєш, ну і роздається, що воно тебе переїде зараз. <laughs> Не буде такі, і тебе просто, я думаю, нам пізда. А потім, що виїжджає беха і починає стріляти, думаєш, нам точно пізда. А ми там ззаді, пацани пішли на другий поверх, ми хотіли, взагалі ідея була засідки друга. Ми зробили взагалі все отчаянно. Спину доганять, щоб вони не встигли навіть те, що розвернуто дулом в дорогу, там був, ну, на мене маленький був градус уже відкрити вогонь. Тобто там, в принципі, ти мог вальнути і вже з дому там даже упасти, тебе не, не прошило. І наші пацани якраз пішли на другий поверх, а беха, стріляючи по нас, почала шити цей будинок. А хлопці там що-то йдуть, шукають, тут починається під ними там просто цю хату. В куски. Оце було дуже весело, але найбільшим моментом. Я біжу, беру це ер пе ге, <laughs> потім я розумію, що ну, я стою тупо на відкритій ділянці, і якщо вони ж вже бачили, що попередню якби, колону ми, ми обстріляли, тобто вони будуть тупо туди валити. Я стою, думаю, який я дебіл. <laughs> Так от стоїть просто з бехи на вулиці, тут дерев'яний забор, типу, вони зараз вилітають за отбойника, я стою, думаю, ну, коротше, який я дебіл, тут мені гайки. І слава Богу, це вони якось там з'їхав транспорт, що це була остання коробочка, що ми думали, що одна ідея, я так уже стою, і тут вже полковник каже, так, ладно, Жека, все, петляй, коротше. Я такий жук, в окоп назад, типу, все, конечно. Це, звісно, запам'яталось. Запам'яталось, тому що я ніколи так близько не бачив, ну, ворожу техніку, і, і ще й коли вона по тобі стріляє, звісно, ощущення Counter-Strike.
До чого готуватись в новорічні свята?
Я думаю, що обидві сторони на новорічні свята, по-перше, десь відпочивають, з другого свято зробити урочистим. Ну, от як ми собі запланували ще задовго до Нового року, щоб намагатися в цей час якби виконати якусь бойову роботу. Тому, що в російських буде планах, нічого страшного не буде, тому що, в принципі, їхні здатності завдати якогось масового вогневого ураження відчутного, плюс вони будуть бухі.
<laughs> То вони сильно якби підважені тим, яким же станом нашого П П О, нашої розвідки, нашими ударами. Тому якогось там катастрофічного удару по нас не відбудеться, але війна буде тривати. Я бажаю вам, шановні українці, щоб від цього дня і по вік віків ви робили в своєму житті тільки такі вчинки, за які вам не було соромно. Тому що ви вже не маєте права робити щось негідне. Можна помилятись, можна десь ризикувати, можна бути десь не, необачним і навіть десь злочинно необачним. Но право бути негідним, якусь відчувати меншу вартість. Від водія тролейбусу в Чернівцях до бійця З С У в окопах десь там на Херсонщині, де досі тривають обстріли і бої. Кожна ця людина, вона стала частинкою чогось такого великого, що треба пропустити крізь себе і з гідністю нести далі. От ти вже є от українець, ти вже є людина з великої літери, якою пишається, можливо, вся планета. Навіть ті, хто наші вороги, вони все одно нас побоюються. І ми стали якоюсь, як от по, по-сучасному, да, в світі, де панують <laughs> не, не герби, а бренди, то ми стали от е, такою серйозною торгівельною маркою. Тобто українець – це знак якості. Тому наступний рік проведіть його веселіше, <laughs> ніж попередній, але не менш велично.
Від душі в душу.